Google інвестує півтора мільйони доларів в українську освітню систему «Мрія». Освітня платформа «Мрія», яка допомагає школам, учням та батькам у цифровому навчанні, отримала від Google фінансування в півтора ляма доларів. Уявіть, що це дасть? Ну, по-перше, масштабування «Мрії» по всій Україні. Друге – це запуск пілотних проєктів для дошкільнят. Третє – понад п'ятсот тисяч нових користувачів. Четверте – інтеграція штучного інтелекту для персоналізації навчання та автоматизації рутинних завдань вчителів. Google наголошує, освіта – це фундамент майбутнього, а «Мрія» стане прикладом того, як технології відкривають нові можливості для дітей, вчителів і батьків. І взагалі, я вам скажу, що це одна із найунікальніших систем і подій, яка відбувається в світі. І Україна в цьому якраз перша. Вона впроваджує цифрові технології дуже активно в освіту, в життєдіяльність. Саме тому ми будемо рухатись вперед, і все буде з вами у нас добре.